І наша задача в першу чергу – це провести необхідні заходи до приїзду медичної допомоги, тобто бригади швидкої.
Це лікарка-терапевт Олена Зінченко відгукнулася, говорить, на пропозицію Вікторії Феофілової щодо волонтерської роботи у Черкасах і вважає своїм обов'язком навчати людей необхідних медичних навичок.
Ми навчаємо людей в першу чергу, тобто як орієнтуватися, оглядати місце події, як оглядати постраждалого, яку допомогу надавати. В першу чергу там зупинка кровотечі, реанімація, там прохідність дихальних шляхів, відновлення дихання, тобто те, що необхідно. Насправді дуже радує, що великий попит, тому що, в принципі, коли ніхто не знає, гарантії немає, чи застане ситуація, чи ні, але тим не менш, просто коли виникає така ситуація, хоча б люди розуміють, вони не губляться, а є певний алгоритм дій, на які вони звертають увагу.
Черкащанка Світлана Романча – одна із тих, хто прийшов навчитися надавати допомогу. Найбільше зараз, каже, мріє про мирний час і хвилюється за українських військових.
Побачила, прочитала там заміточку, от Вікторія розповсюдила. І я думаю, щоб не піти на курси, тому що курси ми проходили ще в школі. От, і пройшло вже багато часу, вже не пам'ятаєш. Таке, ну, то есть пропустить. Хотілося б побільше узнати і, ну, для себе щось нове побачити, почути.
Заняття тривають годину, розповідає організаторка курсів Вікторія Феофілова. За її словами, метою було навчити черкащан елементарних знань про те, як надавати допомогу травмованому.
Дуже такий легенький базовий варіант, який підходить для всіх з будь-яким знаннями, з будь-якою підготовкою. І я вважаю, що чим більше ми містян підготуємо таким чином, тим краще місто підготується до того, якщо такі бойові дії дійдуть до нас. Попит просто шалений, оскільки ми не можемо збирати там, не знаю, теж не на 100 людей же ж захід. А як я збираю групи по 20-25 людей, але їх набагато більше. Тому шукаю ще, хто може з медиків, можливо, пенсійного може віку, або хто зараз вільний, відгукнеться, налагодити якийсь паралельний процес, бо мене штурмують постійно запитами, але ж не можемо всіх покрити.
Ірина Філенко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.